До співробітників Тернопільського районного управління поліції з заявою про крадіжку звернувся житель обласного центру і повідомив про те, що з його автомобіля, який він залишив на центральному ринку і забув замкнути дверцята, невідома особа викрала гаманець з грошима. Сума завданих збитків склала понад сім тисяч гривень.
В ході досудового розслідування встановлено, що до скоєння даного кримінального правопорушення причетний житель міста Рівне, раніше судимий за вчинення умисних корисних злочинів проти власності.
Слідчі поліції Рівненщини скерували до суду кримінальне провадження за фактом вчинення зловмисником майнового злочину. Рівнянину оголошено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Також в рамках даного кримінального провадження проведено чотири санкціонованих обшуки, в ході яких було вилучено транспортний засіб, на якому даний чоловік прибув на місце скоєння правопорушення, та одяг, в якому він був одягнений на момент вчинення крадіжки.
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.